Сьогодні ми будемо говорити про паркування. Про проблеми паркування ми можемо говорити, проблем дуже багато, але ми зараз поговоримо про гроші, які гуляють в цій сфері. Візьмемо тільки одну сферу – нічне паркування. За одне місце місто отримує 6,50. Давайте порахуємо суму, яку отримує місто. Тобто для цього нам що потрібно? 57 255 множимо на 6,5. Правильно? 57 255 множимо на 6. 100. Сума 135 837 4 8 8. Запам'ятали ці суми, цифри. Ви можете чітко прорахувати, саме посидіти і подивитись, які цифри є на ринку паркування. Тільки нічне паркування. Артем Віталійович, ви втратили довіру мене як керівника для того, що за рік порядку не було наведено. Але, на жаль, сьогодні я можу говорити, що «Київпастранссервіс», комунальне підприємство, яке ви очолювали, нічого не зробило. Я збільшили скільки? Мільйон, казали? Мільйон – це не ці цифри. Ми бачимо, скільки мільйонів знаходиться в тіні. Ми бачимо, наскільки ефективна робота. Я не хочу, і у мене нема часу більше робити експерименти і давати додатковий час, щоб навести лад. Я зараз хочу передати акт за результатами перевірки, яка була зроблена. Ми можемо годинами говорити на цю тему. Підприємство «Київпастранссервіс» Артема Віталійовича, звільняю вас з цієї посади директора комунального підприємства. Знаєте з чим? В зв'язку з втратою довіри. Я обґрунтував, чому я це роблю.
Акти за результатами перевірки передаємо до прокуратури і за результатами тих матеріалів ми будемо чекати в найближчі часи доповідь від прокурора міста Києва, відповідних людей, які знаходяться в прокуратурі, що стосується діяльності даного підприємства. Зараз я хотів би, щоб була проведена комплексна перевірка діяльності комунального підприємства з відстороненням від займаних посад заступників Ярослава Погребняка, Святослава Мельника, Євгена Сагученка. Виступаю ініціатором дисциплінарного провадження відносно заступника Київської міської державної адміністрації Сагатака Іллі Володимировича та директора департаменту Майзеля Сергія Петровича. Це зона відповідальності. І ця зона відповідальності повинна бути контрольована. Я почав з того, що наше завдання, і ще раз хочу сказати, наше завдання зробити таку систему, де було б неможливо і не було б місця для корупції. Я впевнений в тому, що відповідні заступники зроблять висновки і зможуть по результатам цієї роботи зробити так, вистроїти таку систему, яка б ніколи не давала підстав для такої розмови, підстав того, щоб могли звинувачувати, що ця сфера є сферою, де є корупція.